Вітаємо! З вами ситуаційний центр муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Про останні події життя міста у випуску новин від 14 листопада. Дотримуйтесь вимог часу, комендантську годину ніхто не скасовував. Розраховуйте час в дорозі, енергетичний фронт, вклад кожного важливий. Актуальні поради від муніципальної варти. Про це в нашому випуску. Спільне патрулювання інспекторів муніципальної варти та національної поліції забезпечують дотримання громадського порядку у нічну добу. Як кажуть, повз них не пролетить і муха. Охорона об'єктів критичної інфраструктури міста під надійним захистом.
Добрый вечер. Муниципальная варта посетила объект. Все в порядке.
Комендантська година та заборона руху вулицями міста не стоїть на заваді вечірніх прогулянок до друзів. Прораховуйте час в дорозі, аби не виникала потреба познайомитися з муніципалами.
А что опаздываете?
Шел от друга.
Ну, надо как-то время выбирать.
Дівочий вечір за столиком в рідному дворі з алкоголем трішки затягнувся. Причин для теплої зустрічі подружок може бути безліч, але вимоги часу єдині для всіх, а їх дотримання – запорука вашої ж безпеки.
Все, уходим домой.
По домам давайте.
Нема питань, мы уходим.
Документы есть?
Нет, с собой точно нет.
Муніципальна варта знову нагадує про необхідність завжди при собі мати документи, посвідчуючі особу. Тоді швидкоплинна зустріч з патрульними вам забезпечена.
Предъявите, пожалуйста, документы.
Откуда возвращаетесь?
Пешком? Пешком, да, такси не дождалась.
Життя є життя, і житейські проблеми нікуди не зникають, але безпека попри все. Недопущення ДРГ на території міста – надзавдання муніципальної варти.
И куда идете?
Иду к внучке.
А чем к внучке в ночное время?
Заболела, поэтому надо Зять позвонил, мамы нет, так я бегом, потому что...
А, заболела внучка. Ну, давайте проверим и решим, что с вами делать.
Я ходил до брата, лекарства относил.
Ну, что опаздываем?
Извини, мы ждали такси.
Чего задерживаемся?
Извините, больше не будем, честно.
В гостях задержаться.
Не, ну надо время подбирать так, чтобы не задерживаться, ребята.
І знову таксі, що затрималось. Пасажири доставлені, а водій знайомиться з патрульними муніципальної варти.
Такси. Ночное время. Добрый вечер. Что катаемся еще в такое время?
Заказ выполнил.
Ну, заказ нельзя уже выполнять, вы же понимаете это.
Для унеможливлення виникнення додаткових питань від патрульних дотримуйтесь поставлених вимог та чітко відповідайте на запитання. А батькам неповнолітніх дітей слід подбати про нагляд за ними, аби ті не вештались в цілковитій темряві нічним містом.
Вы откуда?
К центру иду.
И чё опаздываем?
Не успел, немножко времени рассчитал.
Сколько вам лет?
16.
16. Ну, тем более 16. В такое время сейчас находиться на улице, вы же понимаете.
Дежурный проверит, нет ли у вас нарушений.
Нормально?
Что вы с чистой совестью поехали домой. И больше в комендантское время не появлялись на улице.
Вечірні рейди муніципалів з метою надання роз'яснень щодо вимкнення підсвітки банерів, рекламних дошок та ілюмінацій приватних закладів продовжуються. Енергетичний фронт країни потребує підтримки кожного, а ваше свідоме ставлення та розуміння потреб сьогодення вартує подяки.
Зелений шум. Світло вимкнулося.
Вихідні муніципалів знову пройшли за роботою. За дорученням міського голови розпочати активну підготовку для облаштування в центрі міста додаткових місць для паркування транспортних засобів по вулиці Соборна. Прибирання території, вивіз сміття, спільні зусилля на благо міста. Прохання громадян почуті, обіцяли – зробимо. Маленькими кроками рушаємо до великих справ. Щоденна оперативна інформація про події, що сталися на території міста, на телеграм-каналі «Муніципальна варта» та у мережі Facebook за посиланнями, що у вас на екранах. Це був випуск новин Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.